Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos. Os invito al quinto video del módulo undécimo. Вітаю і запрошую до п'ятого відео з 11 модуля. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. А саме про дієприкметники і про прямі та непрямі додатки. Конкретно ми поговоримо про те, як подібні слова або подібні поняття передати іспанською мовою. Дієприкметники і їх функції, прямі додатки, непрямі додатки. Дієприкметник і його функції. По-перше, дієприкметники використовуються у складних часових формах. Так як, наприклад, ми говорили «маю зварений борщ». Тобто дія виконана щойно, результат є зараз, того борщу ще ніхто не з'їв. Так от, оцей зварений борщ, маю зварений борщ, зварений – це дієприкметник. Тому прикметник, який походить від дії. І саме в таких виразах використовується дієприкметник. Так як третя форма дієслова в англійській мові. Один в один. Наприклад, he llegado – я дістався. Has traído – ти приніс. Han recibido – вони отримали. Це форма pretérito perfecto, тобто нещодавно виконана дія. Але зверніть увагу, дослівно, якщо його перекласти, то he llegado – це я маю себе діставшимся. Has traído – ти маєш принесений. Han recibido – вони мають отриманий. Так от, отриманий, принесений, діставшийся – це все дієприкметники. Але разом із допоміжним дієсловом, яке походить від haber, вони утворюють часову форму, щойно виконану дію пояснюють. Тобто, друга функція дієприкметника – це просто прикметник минулого часу. Наприклад, recién llegado – нещодавно прибулий. Те саме слово llegado і llegado, тільки тут воно входить в форму минулого часу, нещодавно виконана дія, маю себе щойно приїхавшим або діставшимся. А тут recién llegado – той, що недавно дістався. Has traído – маєш принесеним, дослівно, тобто ти щойно приніс, algo traído – щось принесене. І тут це просто прикметник, щось принесене. Han recibido – вони мають отриманим, тобто вони мають на руках, щойно отримали. Algo recibido – щось отримане. Слово те саме, а виконує дві функції. Або просто дієприкметника, або дієприкметник у складі з іншим словом і описує щойно виконану дію.
Як утворюються дієприкметники? Від тих дієслів, які закінчуються на ar, треба замість ar додати закінчення ado. І буде hablar, hablado. Hablar – це говорити, hablado – це проговорений, обговорений. Дієслова, які закінчуються на er або ir, замість ado додаємо ido. Comer, comido. Comer – це їсти, comido – з'їжений. Vivir, vivido. Vivir – жити, vivido – прожито. Або прожитий, або прожита. Це тоді, коли ми його використовуємо в формі дієслова. Але якщо це, наприклад, просто дієприкметник як ознака до якогось іменника, то тоді буде мати чоловічий, жіночий рід. Або й множину, однину. Comido, comida, comidos, comidas, vivido, vivida, vividos, vividas і так далі. Тепер неправильні дієслова. Тут, знову ж таки, загальної такої формули нема. Але проблема в тому, що ці неправильні слова, вони якраз ті, які часто використовуються. Їх просто треба запам'ятовувати. Abrir, abierto. Abierto – це відкритий. Escribir, escrito – написаний. Але якби це було жіночого роду, була б escrita. Якщо це було б предмет відкритий puerta, abierta була б буквою А в кінці. Hacer, hecho. Ver, visto. Volver, vuelto. Poner, puesto. І оці форми, їх треба просто запам'ятовувати. Розглянемо приклади. He comprado un cepillo de dientes. Я купив щіточку зубну. Дослівно маю куплену. El cepillo comprado es rojo. Куплена щіточка червона. Habéis dicho algo? Ви щось сказали. Ellos han hecho una promesa. Вони зробили обіцянку. Зараз побачите, чому ці дві фрази йдуть одна за одною. Тому що є така приказка. Del dicho al hecho hay mucho trecho. Так от, dicho – це сказаний. Вони мають щось сказане, тобто вони щойно щось сказали. Вони мають зроблену обіцянку, тобто вони щойно щось пообіцяли. А тепер приказка. Del dicho al hecho, від сказаного до зробленого, hay mucho trecho, тобто може бути велика відстань. Це може бути відстань фізично, може бути відстань в часі, тобто обіцяно 3 роки ждуть. Це приблизно аналог нашої приказки. Ya firmado el contrato. Я щойно підписав контракт. Дослівно, я маю підписаний контракт. Guarda tu contrato firmado. Сховай, поклади на місце, десь в папку, твій підписаний контракт. He firmado – це я щойно підписав, маю підписаний, а тут contrato firmado – це контракт підписаний. І firmado в цьому випадку це є частина форми складної минулого часу нещодавньо виконаної дії, а тут це просто дієприкметник, підписаний контракт.
Me han dado una cita. Мені надали cita, cita – це взагалі запис на прийом. Тобто мені надали час, коли я маю до когось звернутися. І десь. В якійсь установі. En un momento dado, eso es posible. Me han dado – мені дали. Тобто я маю наданий. En un momento dado – це в певний даний, заданий момент. Це є можливим. Les han explicado los pasos. Їм пояснили щойно, тобто вони мають пояснені наступні кроки. Ну, але кроки, які треба зробити. Has entendido todo lo explicado? Ти зрозумів все оте пояснене, що нам пояснили? Hemos solicitado el permiso de residencia. Ми попросили дозвіл на проживання. Тобто ми маємо попрошений, подану заяву на дозвіл для проживання. Has recibido ya el permiso solicitado? Ти вже отримав дозвіл, той, який ти запитував, запрошував, ну, тобто робив запит на нього, заявлений. Por lo visto hay un problemón. Por lo visto – це через те, що ми бачимо. Тобто, виходячи з усього, це, оцю фразу por lo visto, її так треба і запам'ятовувати цілу. Por lo visto – це як виходячи з того, що є. Виходячи з того, що реально є. З того, що можна було побачити. Hay un problemón. Є одна проблема. Оце слово problemón – це трошки жаргон. Бо взагалі слово проблема чоловічого роду. Problemón – це якби велика проблема. He perdido mi pasaporte. Я маю втрачений мій паспорт. Тобто я його щойно втратив, ще не знайшов. He encontrado un pasaporte perdido. Я знайшов якийсь втрачений паспорт. Паспорт втрачений. Me han invitado a una entrevista. Мене запросили на співбесіду, на інтерв'ю. Мене вони мають запрошеним на співбесіду. Це якщо дослівно перекладати. Ya vienen los invitados. Вже ідуть, підходять запрошені. Отут дієприкметник, причому це чоловічий рід і множина invitados. Якби це були виключно жінки, то було б invitadas, було б отут А. Але отут, де оце слово є частиною часової форми, воно є тільки в чоловічому роді в однині. Але коли воно виступає просто як прикметник, в ролі прикметника, то воно може мати чоловічий, жіночий рід, однину і множину. Les han ofrecido un alojamiento. Їм щойно запропонували притулок, прихисток. El trabajo ofrecido no es el mejor. Робота, яка запропонована, не є найкращою.
La asistenta me ha ayudado mucho. Асистентка мені допомогла багато. Отже, ми з вами в п'ятому відео в 11 модулі і говоримо про отакого типу слова: зроблений, зробленого, зробленому. Тобто про дієприкметники. І зараз ми з вами ще поговоримо про додатки прямі і непрямі. Якщо вам відео це подобається, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це дуже допомагає поширювати відео. Отже, прямі та непрямі додатки. Прямий додаток відповідає на питання кого або що. Це так, як, наприклад, в нашому знахідному відмінку. Знайшов кого або що. І це може бути будь-яка істота, людина, тварина або будь-яка річ. Наприклад, busco piso, я шукаю що? Квартиру. Причому, коли busco piso, тут артикль не потрібен, тому що мова йде не про якусь конкретну квартиру, а про поняття, взагалі житло шукаю. Conozco a esta persona. Тобто я знаю цю людину, але коли ми говоримо про людину або про тварину, особливо тих наших домашніх тварин, які для нас як члени сім'ї, то використовуємо «a». Якщо ми говоримо просто якусь тварину, якусь ми десь бачили далеко, нам вона чужа та тварина, то, як правило, «a» можна не використовувати. Tengo coche, маю машину. Тут не мова йде про якусь машину. Мова йде про те, що я взагалі маю транспорт. Не про яку марку, модель, ні рік випуску, ні потужність, ні ціну, ні якість цього оздоблення. Про це нічого не говоримо. Просто tengo coche як факт. У мене є колеса, у мене є машина. Respeto a mis amigos. Я поважаю моїх друзів. І от коли ми кажемо кого, то це кого, воно потребує оцієї часточки А, прийменника. А там, де говоримо про речі, там не потрібно. Тепер непрямий додаток відповідає на питання кому або чому. Це якби давальний відмінок, тому що про ті речі, які ми говоримо, ми їх для когось, комусь відсилаємо, комусь їх надаємо, для когось ми це робимо. Так от, переважно це жива істота. Хоча може бути і чому. Але в більшості випадків це буде жива істота. Él le regala flores a su novia. Мало того, в іспанській мові, коли ми говоримо про непрямий додаток a su novia, кому? Своїй нареченій. Він їй дарує квіти своїй нареченій. І оце от повторення le, яке заміняє слово su novia, іспанці люблять повторювати. В одну фразу вставлять і le, частка, яка вказує на те, що це непрямий додаток, і сам об'єкт, або в даному випадку суб'єкт.
Використовують в одному реченні оцей повтор. Le і a su novia. Часто так роблять. Тепер займенники. Me, te, lo або la, nos, os, los і las. Що це таке? Це ми отакими займенниками можемо замінити прямий додаток. Зверніть увагу, прямі додатки, отут вони позначені чорним кольором, і прямі. І для того, щоб вам легше було з цим відео розібратися, то те, що стосується непрямих додатків, воно буде написано отаким кольором і косим шрифтом, бо непрямий додаток. Оце прямий додаток, а це непрямий додаток, нахилений. Не прямий, а нахилений. Отаким чином. Так от, коли ми говоримо про прямий або непрямий додаток, то багато із цих займенників додаткових, вони однакові. Зверніть увагу, me, te, nos, os. Але є такі, які відрізняються. Lo або la. Lo може означати якусь загальну сукупність чогось, або чоловічий рід, або групу жіночих об'єктів чи суб'єктів чоловічого жіночого роду. La – це тільки тоді, коли ми говоримо про неї. Вона. Тепер los може бути змішана група множина, і las – це жіноча група. А от коли ми говоримо про непрямий додаток, то оці два відповідають отакому. Les. Lo або la буде просто le. Непрямих додатків менше. Займенників, вірніше, непрямих додатків менше. Цих більше і вони більш конкретизовані. Але зараз все це подивимось на прикладах. Ya he rellenado la solicitud y la he entregado al funcionario. Розбираємо по частинах. Прямий додаток прямими буквами написаний чорним кольором. La solicitud – заява або формуляр заяви. La заміняє це саме слово. І оце непрямий додаток, тому що відповідає на питання кому. Funcionario – це державний службовець. І так, ya he rellenado, я уже щойно заповнив заяву і її передав, вручив кому? Державному службовцю, тому, хто у вас її приймав. Оце так будується речення, і зверніть увагу, його, чи, вірніше, в даному випадку її заяву, la, це la заміняє, бо можна сказати так, я щойно заповнив заяву і заяву передав. Ну, ми ж не будемо казати два рази слово заяву. І її передав. Так оце от la – це її. Кого, що в даному випадку. Entregado кому? Al funcionario. Тому, хто у віконечку у вас ту заяву прийняв. Або за столом сидів, ви її передали. Les has enviado el email? Їм ти відіслав електронну пошту? Лист. Їм це les. Комусь. Їм. Has enviado ти маєш відісланий, тобто ти відіслав el email що? Відповідає на питання, що прямий додаток. Не прямий додаток, прямий додаток. He Visto a Juan. Lo le he visto. Leísmo. Що це таке? He visto a Juan. Я бачив Хуана. А тепер lo he visto. Його побачив. В Іспанії дуже часто, всупереч правилу, замість того lo, бо це ж кого? Його, кажуть le, як ніби йому побачив. Але оце в Іспанії настільки стало частим, що його тепер вважають чуть не правилом. Що, вірніше, не то, що правилом, але не вважають за помилку. Хоча граматично отут повинно бути lo. Його, кого? На питання кого що відповідає? Кого? Lo, його, lo. Його бачив. Але настільки часто це вживається, що це навіть з'явився термін leísmo від слова le, і це використовується в основному в Іспанії, коли замість lo використовують le. І це вже практично не вважається помилкою. Пам'ятаєте, я вам говорив на перших заняттях, що будь-яка мова – це перш за все звук, а не граматика, а не буква. Так от, коли люди починають робити якісь відхилення, то з часом воно входить в правило і закріплюється потім в граматиці. Так як форми неправильних дієслів. Люди говорили так, як їм зручніше, і ці форми закріпилися уже як граматичне правило. Це саме чекає і оцього вислова le he visto або lo he visto. Os dijeron la verdad? Вам сказали правду? Причому оце os, вам, це ті вам, яка складається група ви із ти, ти, ти і ти. Люди, до яких ми на ти. Les ofrecieron ayuda. Їм запропонували допомогу. Les кому? Їм. Запропонували що? Допомогу. Прямий додаток, непрямий додаток. Ellos nos han contado un chiste. Вони, група хлопці, дівчата, змішана група або хлопці. Nos, нам, han contado, щойно розповіли, дослівно мають розказаний, un chiste, анекдот. Кому? Nos, нам, непрямий додаток. Що розповіли? Un chiste, прямий додаток. Me dieron una cita en la oficina. Мені надали зустріч, вірніше, запрограмували зустріч, бо cita – це коли програмується, говориться на який час і де саме. Так от, мені дали, записали мене на зустріч в офісі. Te envié el correo esta mañana. Тобі я відіслав пошту сьогодні вранці. Причому envié – це простий минулий час. Тобто це може бути сказано ввечері, коли оцей ранок – це вже для нас минулий час, який пройшов. Тобто ми вважаємо, що було давно. Що це з того ранку ми вже вийшли. Тобто цей ранок для нас вже закінчився.
Le explicaron todo al traductor. Йому розповіли все перекладачу. Те, що я казав, le і al traductor – це одне й те саме. І іспанці люблять його повторювати. Йому розповіли все перекладачу. Чому? Тому що le – це може бути йому, це може бути їй, і це може бути вашій милості, тобто вам з великої букви. В таких випадках, особливо якщо ваш співрозмовник може не знати, про кого ви говорите, то треба уточнювати. Тому що le може стосуватися його, її і вашої милості. Тобто вас з великої букви. Nos ofrecieron ayuda legal. Нам запропонували правову допомогу. Ayuda legal – це допомога в царині права, тобто правову допомогу. Очевидно, якийсь адвокат. Les dieron mantas y comida. Їм дали, надали ковдри і їжу. Ну, очевидно, в Червоному Хресті. Me hablaron del procedimiento. Мені поговорили, розказали про процедуру або про формальності якісь там, які треба виконати. Te han reservado un lugar. Тобі вони зарезервували місце. І знову ж таки, оце прямий додаток, що, кому, тобі, непрямий додаток. Le dieron el contrato a Ana. Знову ж таки, те, що я казав, повторюється. Le, тому що le це може бути їй, йому, вашій милості. Тому отут в кінці вказано, кому саме. Їй надали контракт, тобто запропонували контракт, кому саме? Ані. Уточнення того, що сказано le, бо le може означати не тільки Ану. Nos enseñaron el edificio. Нам показали приміщення, будівлю. Les prestaron una silla de ruedas. Їм надали інвалідне крісло. Ну, видно, кому хтось із членів сім'ї його потребував. Так от, їм, непрямий додаток, що саме? Una silla de ruedas, тобто крісло з колесами. Te pidieron los documentos. В тебе попросили документи. Le pagaron el alojamiento. Йому або їй заплатили за проживання, за розміщення десь в якомусь житловому приміщенні. Me dejaron un mensaje. Мені залишили повідомлення. Te llamaron ayer por la tarde. Тобі телефонували вчора по обіді. Me mostraron el camino. Мені показали дорогу. Добре, якщо не за руським кораблем. Os dieron las tarjetas sanitarias. Вам дали медичні карточки? Вам, кому? Що? Медичні карточки.
Me recordaron traer el pasaporte. Мені нагадали принести що? Паспорт. Te ofrecieron una beca. Тобі надали субвенцію. Ну і приказка. No hay peor ciego que el que no quiere ver. Що нема людини сліпішої або більш сліпого, важче сліпого або гірше сліпого, ніж той, хто не хоче бачити. Найсліпіший той, хто не хоче бачити. He hecho todos los trámites. Я виконав всі процедури, всі формальності. El trabajo está hecho. Робота є зробленою. He hecho, hecho. Неправильне дієслово від слова hacer, тобто форма hecho. Я маю зробленим всі, виконаними всі процедури. El trabajo está hecho. А тут hecho в ролі просто дієприкметника. Le he escrito una carta a la asistenta. Я щойно написав, тобто маю написаного листа до помічниці. La carta escrita fue clara. Написаний лист був зрозумілим, чітким. Hemos abierto una cuenta bancaria. Ми нещодавно, щойно відкрили банківський рахунок. La cuenta está abierta. Рахунок уже є відкритим. Hemos abierto, те, що я казав, що коли дієслово, верніше, дієприкметник від дієслова утворений, використовується як складова частина часової форми, то тут буде тільки чоловічий рід і однина. Але коли це просто як прикметник, то може бути чоловічий, жіночий рід, може бути однина, множина. В даному випадку однина, жіночий рід. Тепер за одну хвилину запишіть те, що ви дізнались. Зробіть паузу. А тепер анекдот. Le enviaste el mensaje a Ana? Ти відіслав повідомлення Ані? Obvio, звичайно. Se lo mandé ayer por WhatsApp. Вчора їй, оце se, їй, його повідомлення відправив, надіслав через WhatsApp. Y respondió? І вона відповіла? Sí. Pero me dejó en visto y encima me bloqueó inmediatamente. Так, але мене залишила в стані такому, що вона прочитала без відповіді. Тобто ви знаєте, що там галочки міняють колір. Прочитано. І крім того, поверх всього, мене відразу ж заблокувала. Ну, таке повідомлення відіслав. І така була реакція. Тобто, <laughs> коли відсилаєте mensaje, треба думати, що відсилаєте. Отже, ми з вами переглянули п'яте відео 11 модуля, проговорили сьогодні про такі слова, як зроблений, зробленого, зробленому, тобто дієприкметник, прямий і непрямий додаток. Наступний відеоролик – це буде перше відео з 12 модулю, і поговоримо про прислівники місця та часу.
Ну от, це коротенько те, що я хотів вам розказати. Розказав. Сподіваюся, що воно вам буде корисне. А на цьому дякую за увагу і до наступної зустрічі. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.